Всім добра, здоров'ячка. Хочу поділитися з вами, як я годую свої бджоли. Оці кормушки, правда, темно, ще 8 година вже доходить. Я годуюся від 7 до 8 години, годую бджоли. Але як дуже скоро я їх годую. Отакі в мене кормушки. Бачите, тут є поплавок такий. Цвічки забиті, щоб поплавок не приставав до цього. Ну і прикручую таку дошку сюди, таку здирку. Зараз я вам покажу, як дуже скоро у мене на один вулик годувати бджоли йде практично 2 хвилини. Ну, на 1 літру 1 хвилина йде. От набираю сироп, я вже їх погодував, правда. Але дивіться, мені не треба. От дивіться, тут, в принципі, мої бджілки вже. Я просто заливаю сюди сироп, дивіться. Бджолок я не турбую. Під нос кладу, аби не цей. Бачите, яким зручно. Вони не навіть не злость, вони навіть не кусаються. То прийшла. Навіть одної хвилини нема, коли я їх годую. Дивіться тут. Ну, по одній літрі їм ще даю. Бачите, от, поплавок встає, я виджу його там. Ось така система. Мені не треба піднімати. І так само брат теж годує в таких вуликах. О. Бачите, і бджоли я не тривожу, бджоли не злі зовсім. Ну, дуже скоро, дуже легко і дуже просто. Так що, ну, кому до вподоби, зробіть собі такі кормушки, дуже зручно. В такому вулику на дворі так само, все так само підняли вічко, залили. І вже в неділю я буду ставити там ще пластини. І буду перевіряти, чи в них все в порядку, і все. Я забуваю до них геть до самої весни. Всім добра, здоров'ячка. Погодував я свої бджоли. Зараз хочу перевірити, скільки у них там їди, бо я не відкривав їх, не дивився. Я згодував їм по 12-14 літрів сиропу. І зараз буду дивитися, чи хватить їм то на зиму. Я на зиму, в зимі, ні перед Новим роком, ні на Новий рік, як би там не було, я годую так, щоб я не давав ніякі канді. Я ніколи до бджолів не лізу. Я просто перевірив, подивився, ну в мене все хватає їм того сиропу, тої їди, що я їм заготую на зиму. Зараз подивимось хоча б два вулики. Та цього року трошки я з бджоли не мав коли дивитися, бо мав багато роботи з лопатками. Робив, помагав. Трошки, так се каже, не встеріг їх, але таке, в общому все добре. Відкриваю я цей свій перший вулик. Я їм вчора давав ще по літрі сиропу додавав. Ну, от, познімайте, десь ось така кормушка, вони вибрали вчора весь сироп. Геть забрали. Ось, шукають ще. От, зараз я буду відкривати цей вулик. Дивіться, трохи їх задимлю. Вони менше кусали і відкриваємо, дивимося, що в них тут. Так, бджола відпочиває вже.
Походу не мало би бути вона агресивна зараз. На дворі ще досить тепло. Зараз я вам покажу, яка кормушка ще раз у мене. Щоб я не притиснув десь її. Ну, ось такі в мене кормушки, бачите? Ось так видно туди до цього. Я заливаю сюди сироп, я їх не турбую, я їх не, ну, абсолютно, їм дуже зручно тут. І бджола дуже спокійна у мене. Хоча не знаю, може зараз погода така, що може покусати. Ну просто я зараз хочу перевірити, що я їм там надавав їсти. Так, трошки ще диму їм. Ну, трошки погано видко тут у вулику. Сім'ї в мене такі великі, ну є такі, що й менші. Тут в мене 8 рамок я лишив. Зараз я подивлюся, що в них тут є. А ну, 2, 4, 6, 8 рамок в мене є. Бджоли повно, я ще присвічу, щоб ви виділи. І зараз я хочу поважити, скільки вони мають їди на цей. Буду дивитися на них далі. Так. Ну, перша рамка у нас, так як все з цієї сторони немає нічого, так як вони ходять кублом собі їдять в зимі. З цієї закінчена рамка на теплій зоні, що вони вже цей. Цю не важимо навіть. Ну, дивимося, ця рамка, яка у нас. Має сироп ще не запечатаний, хоча вже тут вже вони запечатали. Бачите, повна рамка сиропу. І так само з цього боку. Дивіться. Вони дуже спокійні. У мене такі, ай, машину вкусила. Я зараз хочу спеціально зважити, десь я тут мав вагу взяв. Скільки мають в рамках сиропу. Зараз тут проб'ю полегонько. Рамка має з корму 1 кг 765 грам. Ставимо цю на місце, важимо далі. О, ця доста така тяжка рамка. Дивіться. Я теж присвічу, вони вже сироп профільтрували практично. Тому що вже почали фільтрувати. То вже дофільтровують і вже запаковують. Бачите, скільки вже закрили його. Та бджола, коли не голодна, вона все спокійна. Важимо цю рамку, поважимо. Що з ним? З цим рам скільки вона має важити.
Ця рамка має 2 кг 670 грам має. Вона майже повна рамка ця. Я попробую ставити так само, як вони собі приготували ту рамку цим боком. От всі 8 рамок, де в мене всі. Що там було 2600 у нас? Ай. Тихо, тихо, заспокійся. О, видите, сторожі вилетіли вже. Ну, тихонько, заспокійтеся, тихонько. Щось погода недобра. Чекай, чекай, чекай. Ну тихонько, ну що ви всі розгуляли, та гей. Ну, і оця рамка, що у нас дивиться, теж така сама повна. Попробуємо її теж зважити. Зараз, а ну включай цей. Включи мені цей. Ну, оця точно мене хоче вкусити. Мені завтра треба йти на конференцію, вона мене хоче вкусити, що в мене. Так. Чекай, чекай, не забери в мене. Ця рамка має у нас теж 2 кг 120 грам. Ну, вище 2 кг так має рамка з сиропом. Майже всі вони такі. Ну, далі я їх не буду турбувати, видно, що в них все добре, я буду забирати вже. Тихо, треба подивитися, чи є в них ще черва. Ну, так виглядають мої вулики. Вони дуже зручно, тут дуже зручно лежати в них. Хочу подивитися ще на оцю. От є черва. Червить файно, бачите. Так що бджола на зиму в мене буде, на весну буде хороша бджола, вони мають віжити, вігрітися. Дивіться, тут теж черва є. От таке во. Попробую переглянути нині. Хоча, напевно, що виджу, що вони зараз трошки робляться агресивні, не буду їх трогати, вони не хочуть, щоб я ліз туди. Я їх ліпше закрию. І оце корму його стане до самої весни, ще на молоді бджоли стане, на молоду черву ще цих бджолів стане. Так, той вулик я передивився, все нормально, нагодовані, бджоли задоволені, так як всі кажуть, дивлюся, ще один вулик, ну хоча б так для вас покажу, як нагодовані. Ви подивитесь собі. Дивимося. Теж бджілки спокійні, по ідеї. Тут теж вулик на 8 рамок. Так само. Зараз ми його відкриваємо, трохи даємо диму туди. І будемо дивитися. Ух ти, блін! А ну послухай, дайте камеру. Слухайте.
Як не гудять від диму там. Я ну дивлюся, може, вони злі зараз будуть. Так, тихо, тихо, тихо. Ні, бджілки віддихають. Бджілки віддихають собі. Так. Ось там дошку <laughs> прилипла. Може відкигнути навіть ці звідси. Так, а ну подивимось, що вони там роблять. І тут така сама, бачите, така сама у мене тут кормушка теж, я включу фонарик, щоб було. Бачите, така сама кормушка. І дуже зручно. Цю кормушку я коли зробив, я її проливаю воском. <clears throat> Грію віск і по швам сюди, я з середини заливаю воском їх. Так, ну дивимося далі у нас. Ну, фонарик десь в мене такий був, що на голову, не знаю, де він сидів, десь пропав. Ось трошки темно, ще не охота рамки відкривати. Дивіться, як вони всі газдують файно. Яй, ти що? Ого. Що вони? Що зла така? Чекай, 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 як вони? Все. Текла. Ну що, перша рамка у нас так як все. З одного боку трошки така, так як вона, так як се називає, заставна дошка остання, коли не, з другого боку не пече, то сіро прилипло так. Ну теж тут дивіться, що сі робить, бачите? Повна рамка сиропу є. З другого боку поглянемо зараз і попробуємо зараз її поважити. Дивіться. Ми сфільтрували практично сироп. Вони в мене на зиму готові, як я нині 14 вересня вже. Так, я попробую ще зважити так оцю. А де я дів той гачок свій вагу? А ось того. Отакого. Має 2 кілограма 360 грам, 365 грам, вона повна рамка майже сиропу. Ну отак в мене всі практично 8 рамок, вони готові для цього. Вони собі ще їх підгодують файно і все. Так, бджоли спокійні, досить спокійні такі.
Можна їх навіть цілювати. Вони взагалі класні такі бджоли. Та бджоли то і все. Дивіться, які вони. Ну, далі я їх не буду турбувати вже. Ну, цю рамку ще подивлюсь таку. Така сама ваговна, така сама практично. Така сама на вагу практично, як і ця. Два, кілька у нас там було 2 400. Давайте також зважимо ще оцю рамку. Бджола, як видите, вона на осінь все спокійно, вона думає про їду, вона не думає навіть про слабих. Але зважити зважить. О, яй. Ну, теж 2 кг 235 грам. Цю, в принципі, так, я вже навіть ставлю сюди, цю заставну дошку я ставлю зараз до них сюди. Кормушку забираю, вона в мене буде стояти аж до весни, вона не мішає тут. І накриває. Тут ще на зиму я ще маю такі войлочні, я собі поробив заставки. Якщо, ну, дивлюся від зими, я можу відкрити тут вулик навіть і в зимі, оці крайні дошки, і можу поставити собі так заставочку сюди, во. Оцю вона йде та як рамка. О. І все, в мене бджоли тут годують сухо в вулику, доста зручно їм. Тим більше зимою, от всі питалися дуже багато людей, що я матрасами накриваю літом бджоли. <coughs> Я не накриваю їх від холоду, я накриваю, то есть, аби їм був холодок, аби не нагрівався вулик зсередини, розумієте? Бо бджола дуже багато тратить енергії на це все. І її трошки важче. Так, рамки висять в мене. Ну, потім ще покажу, там всі бачили, які в мене вулику порядочки, виріточки стоять, все стоїть. Так що, може комусь щось пригодиться з цього відео, ці кормушки. Може, моя якась порада є. Не називайте мене, бо я хочу всім поділити, що придумає, що десь не нагадаю щось таке. Я просто хочу з вами всі поділити, аби всі знали. Ну, якщо не добре, там є багато такі пасічники з опитом, з великим стажем. Я ще 8 років тримаю бджілки. Це вони мені дуже сильно допомагають. Дякую за перегляди мого відео, так? Дякую за коментарі всі, що переглядаєте моє відео. Так що діліться, підписуйтеся, ставте лайки. На YouTube заходіть, на Instagram, на TikTok. Так що всім добра, здоров'ячка.